Закон України «Про забезпечення функціонування української мови як державної». Розділ I. Загальні засади. Статті 1-5. Стаття 1. Статус української мови як єдиної державної мови в Україні. Єдиною державною офіційною мовою в Україні є українська мова. Статус української мови як єдиної державної мови зумовлений державотворчим самовизначенням української нації. Державний статус української мови є невіддільним елементом конституційного ладу України як унітарної держави. Статус української мови як єдиної державної мови в Україні визначається виключно Конституцією України. Порядок функціонування і застосування державної мови визначається виключно законом. Навмисне спотворення української мови в офіційних документах і текстах, зокрема навмисне застосування її з порушенням вимог українського правопису і стандартів державної мови, а також створення перешкод та обмежень у застосуванні української мови тягнуть за собою відповідальність, встановлену законом. Статус української мови як єдиної державної мови передбачає обов'язковість її використання на всій території України при здійсненні повноважень органам державної влади та органами місцевого самоврядування, а також в інших публічних сферах суспільного життя, які визначені цим законом. Українська мова як єдина державна мова виконує функції мови міжетнічного спілкування, є гарантією захисту прав людини для кожного українського громадянина, незалежно від його етнічного походження, а також є фактором єдності і національної безпеки України. Стаття 2. Сфера дії закону. Цей закон регулює функціонування і застосування української мови як державної у сферах суспільного життя, визначених цим законом, на всій території України. Дія цього закону не поширюється на сферу приватного спілкування та здійснення релігійних обрядів. Порядок застосування кримськотатарської мови та інших мов корінних народів національних меншин України у відповідних сферах суспільного життя визначається законом щодо порядку реалізації прав корінних народів національних меншин України з урахуванням особливостей, визначених цим законом. Стаття 3. Завдання закону. Завданнями закону є захист державного статусу української мови, утвердження української мови як мови міжетнічного спілкування в Україні, забезпечення функціонування державної мови як інструмента об'єднання українського суспільства, засобу зміцнення державної єдності та територіальної цілісності України, її незалежної державності і національної безпеки, забезпечення застосування української мови як державної на всій території України у сферах суспільного життя, визначених цим законом, а також у міжнародному спілкуванні під час здійснення посадовими та службовими особами представницьких функцій, забезпечення розвитку української мови для зміцнення національної ідентичності, збереження національної культури, традицій, звичаїв, історичної пам'яті та забезпечення її подальшого функціонування як державотворчого чинника української нації.
Підтримка української мови шляхом сприяння володінню українською мовою громадянами України, розвитку української жестової мови як основного або одного з основних засобів спілкування жестомовних осіб. Статус, засади та порядок застосування української жестової мови визначаються законом. Застосування української мови відповідно до вимог українського правопису та інших стандартів державної мови. Вживанню замість іншомовних українських слів, словосполучень і термінів у разі, якщо в українській мові існують рівнозначні відповідники, та підвищенню рівня обізнаності громадян про них. Запобіганню вульгаризації української мови та змішуванню її з іншими мовами. Поширенню знань про українську мову та її роль у розвитку української та європейської культур. Популяризації діалектів і говірок української мови та їх збереженню. Вивченню української мови в Україні та за кордоном, поширення української мови у світі та сприяння в задоволенні мовних потреб закордонних українців і громадян України, які проживають або тимчасово перебувають за межами України. Стаття 4. Статус української жестової мови та мовні права жестомовних осіб. Українська жестова мова є мовою спільноти жестомовних осіб. Українська жестова мова – природна візуально-жестова мовна система з власною лексико-граматичною структурою, що сформувалася еволюційним шляхом і використовується як основний або один із основних засобів спілкування жестомовних осіб, які постійно проживають або впродовж тривалого часу проживали на території України. В Україні кожному гарантується право вільно використовувати українську жестову мову в суспільному житті, вивчати та підтримувати її, а також навчатися українською жестовою мовою. Жодне з положень цього закону не може тлумачитись як таке, що спрямоване на звуження сфери використання української жестової мови. Стаття 5. Державна програма сприяння опануванню державної мови. Кабінет міністрів України затверджує і забезпечує виконання Державної програми сприяння опануванню державної мови. Далі програма. Програма визначає основні стратегічні цілі та пріоритетні завдання державної політики щодо підтримки державної мови впродовж відповідного періоду часу, а також заходи, що планується здійснити для досягнення зазначених цілей і реалізації завдань. Відповідно до програми, Кабінет міністрів України вживає заходів для створення та забезпечення діяльності мережі державних, комунальних курсів з вивчення державної мови громадянами України, іноземцями та особами без громадянства, створює умови для розвитку суб'єктів освітньої діяльності, які дають змогу кожній особі опанувати державну мову, в тому числі шляхом неформальної або інформальної освіти. Програма має розроблятися і реалізовуватися з урахуванням уставлених законом гарантій пільг, необхідних для задоволення потреб громадян України, іноземців та осіб без громадянства у вивченні державної мови та поширенні її використання як в Україні, так і поза її межами.
Програма діяльності центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сферах культури та мистецтв, з розвитку культури на відповідний рік повинна передбачати заходи щодо сприяння опануванню української мови, в тому числі шляхом видання навчальних посібників з української мови, створення української термінології, словникової бази та забезпечення вільного доступу до зазначеної книжкової продукції громадянам України, іноземцям та особам без громадянства і має відповідати програмі.